Отримати польське громадянство буде практично неможливо, тому що ви знаєте, що 6 жовтня був зареєстрований новий проект, і зараз, якщо цей проект приймуть, то спочатку він піде до Сенату, потім до Сейму, потім підпише його президент, і це буде реальність. Отже, які взагалі будуть зміни? Якщо ви живете в шлюбі із поляком протягом 6 років, то тоді після 5 років ви зможете податися на громадянство. Зараз це термін 2 роки. Якщо ви маєте карту резидента, яку ви маєте можливість отримати після 5 років проживання, тобто 8 років, то ви могли подаватися за 3 роки, так, на громадянство. Тобто 5 плюс 3. Хочуть це забрати на 10 років, тобто тут взагалі 15 років. І третє, найважливіше, що мене особливо здивувало, люди, які мають карту поляка або ж мають польське походження і карту сталого побиту, вони зможуть податися на громадянство не за рік, а за 5. Тому зараз дуже багато людей буде розчарованих, які не подалися або ж планують подаватися. І мені здається, це навіть буде, знаєте, така фала імміграції далі, тому що люди жили, сплачували податки, на щось розраховували. І якщо цей законопроект буде прийнятий, то дуже багато людей буде розчарованих, тому що їм прийдеться, ну, як мінімум років 3, 5, 7, 10 або навіть більше ще жити, щоб отримати постійні документи, наприклад, для прикладу, громадянство. Звичайно, що простіше людям, які мають карту сталого побиту, але ви знаєте, що все-таки громадянство, воно відкриває шлях до Європи, в інші країни. Хтось, можливо, і мав це на цілі, тому що це мігранти, так, які приїхали в нову країну. Що ви думаєте на рахунок цього? Пишіть в коментарях.